Всім привіт! В цьому відео розповімо про нові шпателі з нержавіючої сталі. Ні для кого не секрет, що шпателі призначені для нанесення та вирівнювання шпаклівок, штукатурки та інших будівельних матеріалів по поверхні. Наші нові шпателі поєднують в собі надійність, зручність, функціональність та гарний дизайн. Коли берете шпатель в руку, то одразу відчуваєте якісну ручку. Вона має зручну для хвату форму та антиковзне покриття з Ті Пі Ар гуми. Від ручки йде перехід до полотна шпателю. Саме полотно виготовляється з нержавіючої сталі та характеризується витривалістю та довговічністю. Між полотном та ручкою є вставка з алюмінію, яка ще має ребро жорсткості. Воно підсилює конструкцію та дозволяє виконувати роботи на великих поверхнях. А завдяки формі та розміру полотна можна набирати великий об'єм суміші для нанесення на поверхню. Конструкція та матеріали виготовлення цих шпателів роблять їх відмінними помічниками як для проведення ремонтних робіт вдома, так і для професійного використання в будівництві. А велике різноманіття шпателів за шириною полотна дозволить підібрати інструмент саме для себе. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб першими дізнаватись про круті новинки INTERTOOL. Побачимось у наступному відео.